Таємні схованки. Відкриті простори. Чудові дні на природі. Пізні вечори на роботі. Проникливий погляд. Розсіяне світло. Життя створене з високою точністю. Воно належить вам. Тепер ви можете побачити світ чітким, як він є, за будь-яких умов освітлення, з максимальним комфортом. Випробуйте самі. Контактні лінзи Bausch & Lomb Pure Vision 2 з оптикою High Definition. Не втрачайте жодної миті.